Думаю, ви знаєте про те, що Україна один з найбільших постачальників томатів у Європу, насамперед у вигляді томатної пасти та соку. А ось який ще сік йде в Європу практично тільки з України та ще з Фінляндії. Ніколи не вгадаєте, соком <плес> Так, це березовий сік при вартості літру соку. В один євро в Європі його беруть у дорожче. Ні, не подумайте, берези в Європі є, але ось сверлити їх заборонено. Отже, як заробити на дірявленні українських дерев та підкорити при цьому світ? Далі в програмі. Березовий сік смак знайомий з дитинства. І ось ці предмети знайомі також багатьом. За допомогою них весною з берез можливо зібрати смачний та корисний сік. Але виявляється, що на цьому ще можна чимало заробляти. Не вірите? Дивіться далі, в роби бізнес. Світовий бомон сьогодні дуже полюбляє здорове харчування. Виявилося, що українським виробникам є, що запропонувати прискіпливим зіркам. Особливого нічого там немає. Він є просто натуральний. Буковинські берези сьогодні виявляються головними постачальниками березового соку до Європи та цілого світу, легко обійшовши європейських конкурентів. В Європі, в кожній країні в нас є конкуренти. Найбільші такі конкуренти це є Фінляндія, Норді, Ков'їл, це є Данія. Береза це унікальне дерево, яке втягує із землі звичайну воду, очищує її та збагачує мікроелементами і віддає нам вже корисний сік. В радянські часи Україна, Білорусь та Росія були головними постачальниками березового соку. Одна буковина розливала понад 10 мільйонів літрів соку. В 70-ті роки навіть складали пісні про березовий напій. Березовий сок Але на сьогоднішній день Володимир Завадовський перетворив виробництво соку на прибутковий бізнес. На початковому етапі цей бізнес засновувався як все-таки невелика сімейна фірма. Сьогодні це доволі велике виробництво. Безпосередньо зайнятих на виробництві це 60 чоловік. Працювати, а тим більше, заробляти в Європі можливо тільки граючи по їхнім правилам. І виконуючи всі їхні вимоги, вивчити їхні правила, їхню ментальність, їхні в кінці кінців бажання, Європа не любить конкурентів, тому правила гри дуже жорсткі. Наші сертифікати якості вони не сприймають і самі вирішують, наскільки наш продукт відповідає їхнім стандартам. Сертифікат видається після того, як ми заготовили сировину. І сертифікували наше виробництво. Тобто, приїхає людина безпосередньо на ту ділянку, де збирається сік, на ту ділянку, де збирається шипшина. Перевіряючи, ця ділянка дійсно не є забрудненою. Свій шлях на полиці магазину сік розпочинає, звісно, з лісу та потрапляє на виробництво лише через лабораторію. Так як наше виробництво є сертифіковане, і однією з вимог нашого сертифікату є. Постійний контр... мікробіологічний контроль продукції. А потім відбувається процес змішування соку з натуральними інгредієнтами. Сік підігрівається, розливається по пляшкам, а це за зміну понад 6 тисяч літрів. Наступний етап стерилізація. Та в упаковочному цеху він приймає свій остаточний вигляд. Для подальшого розвитку потрібно рухатися вперед. Для цього потрібно впроваджувати нові ідеї. Що саме і зробили наші герої, розробили сік, які в подальшому можуть вживати хворі на цукровий діабет. Начальник цеха як технолог, розробив ті напої для себе, які йому допомагали переносити підйом цукру в крові. Ми все, що зробили, це колективом допомогли ці напої зареєструвати, легалізувати. Успіх цих людей довів, що маючи мету і головне бажання прибутковий бізнес можливо перетворити все, що завгодно, навіть звичайний збір березового соку. страна щедра поїла мене березовим соком, березовим соком. У Нас в студії засновник фірми Гаус Володимир Заводовський. Володимире хотів спитати, а ось. В Європі теж їж берези. А як вам вдається поставляти їм сік? Вони саме не можуть його виробляти. Швидше за все, що вони можуть, але в них є невеликі можливо, навіть великі обмеження на те, що вони рахують, що це дерево псується в Європі. Є один із основних постачальників соку для на європейський ринок фіни. За законодавством європейського союзу псувати дерева, сверлити їх для того, не можна добувати сік, не можна. не можна а в Україні можна виходить. В Україні можна і в Фінляндії можна. Володимир Адамович. А взагалі, якщо казати про березовий сік, про його унікальність, що тут треба знати в першу чергу? Унікальність його в тому, що він не просто зібраний природою, це е, дерево береза яка має 35-40 років, і після того в неї можна відбирати сіль. Це 35-40 фільтрувальних слоїв накопичили накопичило береза за стільки років, і навіть якщо вона почне фільтрувати воду, Через кореневу систему, то уявіть собі, наскільки ця вода буде очищена. А ви продаєте під своїм брендом чи маєте знаходити І якісь партнери? Різні, різні різні варіанти. Для кожного сегменту є свої пропозиції. Mm -hmm. Навіть український ринок, ми в магазині сільпо, ну в мережі Сільпо, Фозі. Ми знаходимося під власною торговою маркою, знаходимося під їхнім торговою маркою преміум, під торговою маркою цей повна чаша. Тобто один магазин, три марки. Це нормальне явище. Ціна відрізняється? Відрізняється. Вони свою торгову марку цінять вище. А коли ви працюєте з європейськими країнами Аналічно, за кордоном? Свою торгову марку вони люблять, цінять. Просувають нашу торгову марку, ставлять десь так чуть-чуть далі. Так, а можливо вам вигідніше постачати на захід виключно сировину, сам сік, і все вони це просять постійно, просять і хотіли би цього робити. Я не бачу в цьому ніякого зиску і не, не розумію, ми вже не є сировинним придатком. На угу. сьогоднішній день ми досить непогано розвинулися. Ну, в сфері виробництва. І якщо б ще не ці катаклізми, коли в державі криза, коли в людей немає грошей в кишені, перше, на чому економлюється одежа, друге це продукти харчування. А з продуктів відбирають що сок, правда? Можна без обійтися. Можна, можна обійтися без узварів, без соку, можна без горіка, помідори, кабачка обійтися. Виробник зразу це відчуває. Давайте трошки позитивного. Це позитив, це ну, позитив, це, бо це заставляє позитив. Рухатись, рухатись, думати, шукати ніші, От, виходити і я саме на Європейський до... ринок. І я саме до Не того буває погане без доброго, де й добре без поганого. Ринок бере за України наш. Я вам бажаю, щоб він вашим і залишався. І залишався. Дякую. Дякую.